В'ячеслав Чорновіл – ім'я, назавжди вписане в історію України як символ незламності, правди і любові до рідної землі. Його життя доводить: сила духу однієї людини може надихнути цілу націю. Народжений двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Єрки на Черкащині, він із юності мав гостре відчуття справедливості та національної гідності. Уже студентом Київського університету Чорновіл не міг миритися з радянською брехнею, де правда каралася, а мовчання винагороджувалося. У шістдесяті він став одним із перших, хто відкрито виступив проти системи, захищаючи заарештованих українських митців Івана Дзюбу, Василя Стуса, Аллу Горську, Івана Світличного. Тоді ж створив «Український вісник» – підпільне видання, що стало голосом свободи. За це його не раз кидали до таборів і на заслання, але жодне ув'язнення не зламало його переконань. Кожен рік неволі лише зміцнював віру в незалежність України. «Україна починається з тебе», – казав Чорновіл. У вісімдесяті, коли імперія хиталася, він став одним із засновників Народного руху України, першої масової організації, що відкрито боролася за свободу. Його енергія, чесність і прямота притягували тисячі людей, які прагнули жити без страху. У дев'яносто першому році він балотувався в президенти і, хоч поступився Леоніду Кравчуку, залишався моральним лідером, людиною, що служила правді, а не владі. «Не треба чекати манни небесної, усе залежить від нас самих», повторював він, наголошуючи, що кожен громадянин відповідальний за долю країни. Для нього незалежність була не гаслом, а справою честі і віри у власну гідність. Він твердо вірив, що майбутнє України залежить від щоденної праці, єдності і самоповаги її народу. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Чорновіл загинув у загадковій автокатастрофі біля Борисполя. Для багатьох ця смерть залишається болючою й підозрілою, адже він готувався повернутися у велику політику. Його відхід став ударом по моральному стрижню країни, що тільки вчилася бути незалежною. «Україна буде тоді, коли кожен українець відчує себе господарем на своїй землі», – писав він. Ці слова і нині звучать пророчо. Чорновіл залишив не лише політичну спадщину, а й моральний дороговказ – не мовчати перед несправедливістю, не відступати перед злом і завжди вірити у власний народ. Його життя – історія боротьби і надії, мрія про Україну, де правда не злочин, а свобода – право кожного.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.